Чим більше ти заробляєш, тим більше стресу. Самі успішні лю- люди – це зараз блогери, маркетологи і підприємці.
Чим, чим більше жопа, тим більше працюю. Гівно розвозив багато бовдурів всяких заробляють такі гроші. Люди якісь стають дікарями якимись.
Дивіться, для підписників акція. Перший, хто дасть шістдесят п'ять тисяч доларів з підписників, я її подарую. шістдесят п'ять тисяч доларів мені. <laughs> Менше бухати, не куріть вейп.
Всім привіт! Це ВЕЛИЧКО. Сьогодні я запитую власників дорогих авто, чим вони займаються. Подивимося, що за історії приховуються за їхніми машинами. Доброго дня, знімаю випуск на YouTube.
Добре.
Не проти дати маленьке інтерв'ю?
Тож не проти, давайте дамо.
Чим ви займаєтесь?
Я є власником закладу «Преміум Суші». На даний момент зараз займаюся роботою, я зараз на роботі.
Е, Як давно цим займаєтесь?
М, В цій сфері вже два роки.
Два роки. А з чого починали?
З чого я починав? Ким я був до підприємництва?
Угу.
Проходив військову службу в Державній прикордонній службі України, а саме в розвідці. Зараз, я думаю, вже можна це сказати.
А де взяли перший капітал на бізнес?
Саме в військовій службі. Працював наполегливо.
Е, Чи були тоді гроші головною мотивацією? Ну, на початку бізнесу.
М, Скоріш всього, що так, ніж ні. Всі, хто відкривають е, бізнес, хочуть щось е, досягти, в першу чергу всі думають про гроші. Ну і, звісно, хотілося показати людям, і мотивація, скоріш всього, була показати те, чого ще тут немає. Якщо подивитись на будь-яку точку е, нашого Луцька, вже є, в принципі, все.
Угу.
Щось нового придумати практично неможливо, але можна е, постаратись і зробити краще, ніж в інших.
Угу. А як ви прийшли в цю нішу?
Тому якось так. Знову ж таки, е, хотілося, це моє було, це моє бажання. Хотів зробити людям і показати людям те, чого немає. Хотів зробити якість, щось унікальне, щось своє.
Угу. А як ви боретесь з конкуренцією? Бо зараз в Луцьку дуже багато відкривається нових закладів доставок. Як ви з цим боретесь?
Напевно, перш за все, става-, стаємо краще. Коли є конкуренція, це завжди добре. Тому пробуємо якось ставати краще за них, ставати краще за всіх.
А як ви відноситесь до конкурентів?
Позитивно, ще раз повторюсь, це завжди добре. Конкурент – це завжди добре, тому е, я завжди до них позитивно відношусь. Іду, хто зі мною хоче познайомитись чи там поспілкуватись на ту чи іншу тему, я завжди відкритий.
Скільки разів доводилось починати спочатку?
Напевно, що не раз. У мене, скажімо так, я дуже довго думав над цим, дуже старався. Скажімо так, цей капітал, який був зроблений е, кров'ю і потом на військовій службі, це було для мене дуже важливо. У мене не було, в принципі, пробувати пару раз. У мене якби один раз не вийшло, військова служба знову ж таки.
Яка твоя найголовніша помилка і чому вона тебе навчила?
Після першого закладу відкривав ще один. Напевно, це я розслабився. Дуже сильно розслабився, почув або, скажімо так, відчув якийсь успіх. Це дуже погано. Все було не так погано, зайшли ми дуже класно, а потім вже розслабився, трошки пішло все на низ, тому саме насамперед не потрібно розслаблятися. Це тільки початок.
Скільки годин в день ви працюєте?
Я не рахую кількість годин. Напевно, що я працюю кожен день без вихідних і цілий день. Можу від'їхати на каву, можу пообідати, можу повечеряти, можу поснідати, можу відпочити, зустрітись там з близькими людьми, але будь-який дзвінок я зразу мушу їхати, тому, напевно, немає такого. У мене немає графіку, по якому я працюю. У мене вільний графік, але дуже багато працюю, дуже багато.
А чому саме купив цю машину?
Хотів спробувати новий клас авто. У мене до цього були більш спортивні машини. Це вже такий більш такий комфортний клас, тому хотів спробувати щось нове.
Е, Чи у вас є улюблений бренд авто?
Так, є, це бі ем ве.
Який? А чому B M W?
Це більш так само спортивний. Для мене це більш спортивний клас. Я люблю швидкість, люблю адреналін, тому у мене до цього завжди майже було бі ем ве. Дуже подобається ця марка, дуже подобається, але знову ж таки хотів щось спробувати нове.
А що про Мерседес кажеш?
Про Мерседес. Тож, стрінги, що можу сказати. Не подобається, зовсім не подобається.
А чому?
Е, не знаю, є дуже багато е, моментів, які відрізняються, наприклад, взяти там бі ем ве дев'яносто шостого року і взяти там бі ем ве, Б, цей Мерседес дев'яносто шостого року, дуже сильно відрізняються в їзді, в комфорті, в салоні, в принципі, всього обслуговуванні. Для мене це так. Я там не дуже там такий досвідчений водій, е, який там дуже сильно розбирається під капотами і так далі, але для мене, ну, це моя об'єктивна думка.
На вашу думку, чи ви вважаєте, що авто є показником успіху?
Нестандартне питання, скоріш всього, що так, ніж ні. Ти сідаєш в комфортне авто, тобі щось хочеться робити, тобі хочеться досягати якогось успіху, хочеться йти вперед, е, і ти розумієш, що в тебе все виходить. Ти сідаєш, наприклад, в Ланос, ну, трошки інші відчуття, як, ну, як для мене, трошки інші відчуття.
М- Мотивація пропадає, так?
Да, мотивація сто відсотків це мотивує. Бути кращим і досягати кращого.
Яка сфера, на вашу думку, зараз найперспективніша?
Я думаю, це блогерство, маркетинг, підприємництво.
А чому?
Я просто це дивлюсь, як на мою думку, то блогери зараз непогано заробляють, маркетологи теж. Самі успішні лю-, люди – це зараз блогери, маркетологи і підприємці.
Як ти мотивуєш себе щодня?
Напевно, це ц-, моя ціль. Це моє бажання, це моя мрія. Е, хочу ставати більш успішним. Просто поставив ціль і йду до неї.
А яка твоя ціль?
Моя ціль – це поки моя ціль. І, в принципі, не дуже хочу, да, розголошувати.
Чи у вас є наставник або людина, з якої берете приклад?
Напевно, наставники – це мої батьки. В мене тато військовий, в моїй минулій сфері військовій він дуже мене сильно, ну, скажімо так, наставляв. Я хотів пробиватися, але так як в мене там були деякі проблеми, е, зі здоров'ям під час проходження військової служби, я далі не зміг продовжувати свою кар'єру. А мама, це вона показала, як бути добрим і як треба любити. І в мене є ще друг мій, е, він вже десять років в бізнесі. Ігор Андрійович, привіт. Так само беру з нього приклад, дуже успішна людина. В нього просто мільйон думок в хвилину, він постійно щось проєктує, будує щось. Ну, отакий парень, на самом деле.
А як батьки і друзі віднеслися до того, як ти починав бізнес робити?
Коли я починав бізнес, в принципі, всі негативно відносились до цього, всі казали, що я прогорю, в мене нічого не вийде. Мама вірила завжди в мене, а тато завжди казав, продовжуй військову справу. Він був в мене військовий, тому він не дуже би хотів, щоб я відкривав саме бізнес свій і щось своє.
А як друзі віднеслись?
Друзі, дуже багато хто казав, пробуй, може не вийде, може вийде. Я там, я сильно нікого не слухав, я знав своє, працював.
Працював і працював.
Який головний принцип по життю?
Не здаватись, пробувати. Якщо не вийшло, пробувати все одно далі, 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 пробувати, пробувати. Е, і не боятись помилятися. Це дуже важливо, насправді. Помилятись треба в міру, бажано один раз і знати це на-, назавжди. Береш.
Що для тебе головне в людях?
Я думаю, що це бути собою, не залишати себе, бути добрим в першу чергу, бо зараз ми зараз живемо в, так, в такій країні, в такий час, що доброта нас дуже сильно спасає. Тому не заваж-, не залишати себе, бути собою, бути добрим.
Мгм. А що бісить в людях?
Це дуже важливо. Коли люди просто, е, дуже сильно залишають себе. Ці, е, недоречні панти, коли людина ще, в принципі, нічого не добилась, нічого не усвідомлює, це неясна оця поведінка.
Як змінилось твоє мислення з часом?
шістнадцять років, е, я, скажімо так, не думав дуже сильно, як бути успішним. Я хотів, скажімо так, більше відпочивати, е, більше гуляти, як і всі, там, я думаю, більшість в шістнадцять років. Правда, мене відправили в ш-, в шістнадцять років, в чотирнадцять навіть військовий ліцей. У мене, в принципі, вибору не було. Не дуже хотів вчитись, не дуже хотів працювати, не, взагалі нічого не хотів. І по цей час, якщо в шістнадцять років брати цю думку, то зараз, е, в мої двадцять чотири дуже сильно все помінялось і, е, хочеться тільки працювати. Я розумію, що це про майбутнє треба думати в першу чергу.
Мгм. А що тебе навчив військовий ліцей?
Бути більш дисциплінованим. Це, в принципі, про все. Це етика, твоя гігієна, е, спорт, е, твоє здоров'я. Е, в принципі, дуже багато складових таких.
Е, Чи пригодились е, тобі ці знання з- в бізнесі?
В військових сферах я був на керівних посадах. Це, звісно, мені пригодилось.
Е, Чого не варто робити, якщо не хочеш стати успішним?
Напевно, не боятись помилятися. Треба, потрібно йти далі. Впав, піднявся, пішов далі. Не забувати відпочивати. Це дуже важко, бо то, що деколи такий депресняк, скажімо так, е, може накрити, зловити, що ти вже не знаєш, що тобі робити. Все, остинь, відпочинь, охолонь і працюй далі.
Якщо в тебе все забрати, що ти почав би спочатку?
Можливо, продовжив би свою сферу в військовій службі.
Успіх — це талант чи дисципліна?
сто відсотків дисципліна. Є багато талановитих людей, звісно, там кінорежисери, співаки, актори і так далі, і так далі. Але якщо ми беремо там мою діяльність, тут, скоріш всього, це вирішує дисципліна.
Е, Як не втратити мотивацію на півдорозі?
Потрібно завжди думати і пам'ятати, для чого ти це все робиш. Е, мати, знову ж таки, ціль і йти до неї.
Угу. Скільки потрібно заробляти, щоб жити без стресу?
Чим більше ти заробляєш, тим більше стресу. Немає, ну, немає такої суми. Справді, чим більше заробляєш, тим більше стресу. Ти заробляєш там п'ятсот доларів, в тебе трошки менше стресу. Ти працюєш там на роботі, на дядька, е, і, в принципі, тобі що сказали, ти це робиш. Якщо ти при-, там заробляєш від п'яти тисяч доларів, значить ти там якийсь підприємець і так далі.
Угу.
Ти думаєш, в принципі, за все. Якщо заробляєш двадцять, п'ятдесят тисяч, там сто тисяч доларів, ти все одно, чим більше заробляєш, тим більше думаєш, і в тебе все одно буде більше стресу.
Ну, тобто, чим більше грошей, тим більше стресу.
сто відсотків.
Ким ви себе бачите через десять років?
Хотів би бачити себе успішним бізнесменом, в якого все вийшло.
Е, Чи є в тебе вища освіта?
У мене дві вищих освіти. Я є юристом, закінчив я правоохоронну діяльність, оперативно-розшукова в мене була діяльність, скажімо так, розвідка.
Як думаєш, молоді потрібна освіта чи ні?
Дивлячись, в яких галузях. Якщо людина хоче бути лікарем, звісно, це потрібно. Хоче працювати в військовій сфері, також потрібна освіта. Не для всіх людей потрібна освіта. Але в більшості, як зараз, на мою думку, то, в принципі, диплом в громадському житті не дуже багато вирішує.
Як думаєш, чого більшість молоді хоче швидких грошей, а не довгого шляху?
Я думаю, що це дуже багато вирішують соціальні мережі.
Угу.
Якщо подивитися там YouTube, якісь канали, Інстаграми, TikTok гортаєш, і ти дивишся, там парень там двадцять два роки виставляє, там їздить на Порше, на Маканах, оце і так далі.
Угу.
Я думаю, скоріш за все, це соцмережі дуже багато це впливають на цей фактор. І хочеться все зразу. Бо надивилися, вони бачать тільки, як зразу все появилося, але ж вони не побачили, не заглянули шлях тієї людини, в якої вже все вийшло. Звісно, мені хочеться все зразу, але так не буває, так просто не буває.
Яка головна порада молоді?
Помилятись, бути собою, працювати і обов'язково думати про своє здоров'я.
Напишіть в коментарях, кого ви хотіли побачити в наступному випуску і чи подобається вам ця рубрика. А за найкращий коментар я подарую п'ятсот гривень. Добрий день. Знімаємо на YouTube, не проти дати маленьке інтерв'ю?
А про що інтерв'ю?
Запитуємо успішних людей, як вони досягли успіху.
Мене важко назвати успішним, але да, можна.
Чим ви займаєтесь?
Їдемо, покажу.
Куди, в ліс?
Ну, майже. Ну, тут недалеко.
Чому саме купили цю машину?
Тому що вона здорова і дуже зручна. Я коли сів перший раз за руль і проїхав, то я прям кайфанув і зрозумів, що да, я її хочу.
Чи є у вас улюблений бренд авто?
У мене мрія є з дитинства, я хотів Феррарі завжди. Не через те, що це Феррарі, там якесь, ну, мається на увазі, що вона якось там кру-, вона круто виглядає, а просто як ціль, типу.
Чи вважаєте ви авто головним показником успіху?
Аж ніяк. Зовсім ні. Ніколи не вважав і не буду вважати. Це, мені здається, неправильно. Хоча це певний символ успішності. Що, ми приїхали, пацани, пошли покажу вам.
Йдемте.
Так, це наш офіс. Сьогодні у нас такий наполовину неробочий день.
Я так зрозумів, ви займаєтесь телевізором.
Ну да, <laughs> як ти вже, як ти догадався? Має зараз клієнт приїхати забрати цього вісімдесят п'ятого телевізора. Тут щось ми знімаємо, тут працюють ес ем ем, тут сиділи раніше менеджери, але зараз ми працюємо всі віддалено. Моє місце отам.
Угу. А як давно вже в цій ніші?
Вісім років. Вісім років продаю телеки, да.
Вісім років. А з чого починали?
З спортивного харчування.
А чому не вийшло з спортивним харчуванням і перейшли на телевізори?
А це якийсь, це якийсь був такий перший досвід, коротше, з цим спортивним харчуванням. Це нам було по шістнадцять років. Ми в гаражі в друга мішали мальтодекстрин, коротше, з протеїном, додавали туди якісь харчові добавки, типу, щоб це там смак банана був, полуниці.
Угу.
Постійно всі білі, коротше, грязні від цього, від тої мальти, від сухого молока і так далі. А потім друг поїхав в Польщу, коротше, і воно якось так закінчилося. У універі я почав продавати металошукачі. Побачив, що вони, типу, заходять, в Польщі купляли і привозили в Україну і продавали.
Угу.
І, коротше, потім було ще багато різних двіжух всяких.
Ну, як до телевізорів дійшли.
Продавали, коротше, якось ми ці телефони китайські.
Копії. Ми це називали репліки. Продавали їх там, ну, по п'ятдесят штук в день. Вони стоїли там дві тисячі, три тисячі, айфони всякі, типу Samsung, але копії. А людей дзвонило до нас потім, ну, якщо п'ятдесят ти продав, то двадцять п'ять людей потім дзвонить, тебе там кляне, коротше. Хоча вони, ну, бачать, що це репліка, туди-сюди. Там в характеристиках пише, що, ну, виробником, типу, там дев'ять ядер, там вісімнадцять гігабайт оперативної пам'яті. Понятно, що були завищені характеристики, ну, але ми це вказували. Коротше, і люди харилися жорстко, типу, і в якийсь момент я сам приймав дзвінки і приймав цей весь хейт, коротше, і через півроку, напевно, я поняв, що це шляпа, типу, я просто вигораю і ніякі гроші не варті того морального стану, який в тебе є. Почали шукати щось якісне, якийсь якісний товар. Знайшли спочатку планшети, вони вже були оригінальні, типу, вже довго працювали, люди були задоволені, але середній чек був маленький. І почали шукати якийсь інший товар, і тут нам впали в взор наш ці телевізори. Ми поняли, що телеки – це великий товар, там, понятно, маржа нас влаштовувала, середній чек влаштовував. І саме головне, що вони були якісні, типу, що це були оригінальні там Samsung, Sony, ел джі, ну, в принципі, як і зараз. Почали таким чином займатися телеками. Привезли першу партію, там, п'ять телевізорів, напевно, потім десять, п'ятнадцять і отак. Верніше, в той момент ми собі навіть не уявляли, що ми колись привеземо фуру, типу, або дві фури, або три. Типу. Ми думали, що коли ми вже фуру привеземо, все, ми, значить, мільйонери.
Як відноситись до конкурентів?
Позитивно, нормально відношуся. Є якісь моменти, які мені не дуже подобаються. Це їхні, типу, провтики такі. Ну, але, в принципі, це, напевно, нам на користь. Типу, є магазини, які виставляють дві ціни. Такий самий телевізор у нас коштує, там, наприклад, вісімдесят п'ять сорок п'ять тисяч. Вони ставлять за тридцять і ставлять за п'ятдесят п'ять. Коли ти дзвониш, ну і люди клюють на оцих тридцять, і коли вони дзвонять, вони їм починають розказувати, що за тридцять це хіровий насправді, він там не прошитий, ще якась штука. Потім їм тулять за, за п'ятдесят тисяч. Де, дехто ведеться на це купляє, дехто не ведеться, але все одно, типу, більшість трафіка йде на оцих тридцять п'ять, пропускаючи нашу пропозицію. Оце мені не дуже подобається. Хоча я розумію, що ця пропозиція не, ну, в них, типу, це обман, але все одно люди ж цього не знають. Так, загалом прикольно, от зараз Євротех, вони щось почали шевелитися, дуже, дуже їм не подобається, що ми в Тіктоці почали розвиватися, пишуть нам всякий хейт, коменти, хіроменти, такі всякі непонятні.
А як ви боретесь з конкуренцією?
Ніяк. Не треба боротися з конкуренцією, мені здається. Потрібно фокусуватися на тому, щоб покращувати, ну, себе, свою компанію, свої пропозиції. Типу, який сенс там з кимось боротися. Конкуренція – це круто, тому що вона тебе заставляє ставати кращим.
Яка була ваша мотивація на старті і чи гроші були головною метою?
Так, стопудово. Гроші однозначно є головною метою, а коли ти вже заробляєш, тоді, ну, це як було з телефонами. Типу, я не скажу, що їх було коли-небудь там багато тих грошей, ну, але все одно, типу, коли ти там ходив в магазин і дивився на ціни постійно, а тут ти вже можеш зайти і не дивитися на ціни, типу, це вже по-іншому, знаєш, ти себе почуваєш. Коротше, і от цей момент, коли ти вже можеш, як мінімум, не дивитися на ціни, коли ти вже наївся, так сказати, тобі вже не хочеться просто грошей, типу, як кажу, з тими телефонами, хочеться ще якусь користь приносити, отак.
Ви вже наїлись.
<laughs> Ні.
Зовсім ні. Наївся фізично, слава Богу.
Скільки разів доводилось починати спочатку?
Було декілька разів таке, що вже там майже банкротство. Цього літа, до речі, таке саме було. Через ряд неправильних рішень. І було ще таке десь два чи три роки назад.
Що страшніше, помилитися чи не спробувати?
Звісно, що не спробувати. Помилятися взагалі не потрібно боятися. Це не мої слова, а слова мого вчителя. Я вчуся в концнабіз-клубі. Олександр Морозов є такий чувак дуже розумний. Він каже, що, наприклад, якщо ти є на точці А, а це точка Б, то твій шлях вимірюється кількістю, по факту, помилок. Ти маєш зробити п'ять тисяч помилок. Чим швидше ти почнеш і більше їх робити, тим швидше ти, відповідно, дійдеш до, до тої точки Б. Тому помилки – це нормальні речі.
Де взяли перший капітал на свій бізнес?
Я не пам'ятаю, у мене було п'ятсот гривень. Це я пам'ятаю, де я їх взяв, хрен його знає. Може, наколядував.
Може, у мами позичили.
<laughs> Може, маму позичив.
Скільки годин в день ви працюєте?
Все залежить від того, наскільки жопа. Чим, чим більше жопа, тим більше працюю. Зараз працюю десь годин вісім в день.
Що вас дратує в вашій сфері?
Мене дратує телевізор на андроїді. Ну, вірніше, не, не, не андроїді, копії телевізорів. От це мене злить жорстко.
Яка сфера, на вашу думку, зараз найперспективніша?
Мені здається, що автомобілі. М- можливо, понятно, можна сказати, що там штучні технології, ей ай, по-любому, це найперспективніша тема. Таке, щоб щось ближче, типу, для мене там досяжне, мені здається, що все-таки автомобілі. Одна з таких найперспективніших тем.
Як відноситесь до темщиків?
Відношусь. <laughs>
Як виглядає ваш типовий день?
Я встаю зранку, їду, каву беру собі. Їжа у мене вже є. Я зараз стараюся здорово харчуватися. Мені привозять з вечора їжу на цілий день. Та й їду на офіс. Починаю спочатку за комп'ютером робити, потім знімати тіктоки. В першій годині обід я їм і дивлюся рибалку. Я помішаний на рибалці. До шостої-сьомої години плюс-мінус працюю, далі їду або на тренування, або їду додому, лягаю і дивлюся телевізор. Тож або рибалку, <laughs> або, або фільми.
Що мотивує вас щодня?
Коли, знову ж таки, жопа мотивує вийти звідти, війти знову в зону комфорту, мотивує розуміння, що я чоловік і я маю там дати, як мінімум, забезпечити свою сім'ю.
Що для вас головне в людях?
Вірність.
А що найбільше дратує?
Меркантильність мене найбільше харить.
Як змінилось ваше мислення з часом?
Та змінилося однозначно. Подорослішав. Ну, я, я не знаю просто, що тобі відповісти на це. Типу, якщо я раніше задумувався про те, як там піти погуляти потім ввечері, то зараз я думаю про те, як, знову ж таки, забезпечити себе, свою сім'ю.
Коли ви відчули, що ви вже успішні?
Ніколи. Вообще, такого, мені здається, не можна відчувати. Я думаю, що ніхто себе успішним не почуває, тому що завжди є куди розвиватися.
Чи ви відчуваєте, що надихаєте інших?
Ні, зараз не відчуваю. Але для того, щоб надихати, треба самому бути надихнутим. <laughs> Да, надихатися.
Надихатись, да. Успіх – це талант чи дисципліна?
Дисципліна. Не треба бути талановитим чи якимось суперрозумним для того, щоб досягнути якогось мінімального успіху. Ну, там, заробляти десять тисяч доларів в місяць. Багато бовдурів всяких заробляють такі гроші.
Як не втрачати мотивацію на півдорозі?
Ти її будеш втрачати. От якраз таки дисципліна, вона тобі і Допомагає все одно вставати і робити. Мотивація постійно не може бути. Ти не можеш бути постійно вмотивований або одинаково вмотивований кожного дня. Колись ти встаєш, тобі нічого не хочеться, колись встаєш, тобі хочеться, колись встаєш, ти прям летиш, але завжди можна вставати в одні, в одну і ту саму годину і йти робити те, що треба.
Скільки потрібно заробляти, щоб жити без стресу?
Щоб ти себе більш-менш комфортно почував, мені здається, що да, десятку.
Ким ви бачите себе через десять років?
<laughs> З куфом.
Чи у вас є освіта?
Звісно, вища, закінчена. Я агроном, плодоовочівник. Я колись насадив дерев, горіхів п'ятдесят штук, і гівно розвозив таким, коротше, поламана така балія була пластмасова.
О, в мене так само гектар я посадив.
І нам привезли і кинули просто в одній, коротше, в одній частині города, а його треба було розвести по всьому. Ну, а воно таке прям живе було. І я туди накидав і оце собі віз. В кінці, коли вже розвезли все, у мене було це везде, типу, на лиці, на руках, там, скрізь. Коротше, да, і посадили ми п'ятдесят горіхів. Ростуть вони, зараз люди їх збирають, я їх не збираю.
Чи потрібна молоді освіта?
Та однозначно, що потрібно. Стопудово. Освіта, вона ж роз-, розвиває однозначно, якось там підвищує загальні знання. Саме головне, не так, можливо, десь за знаннями, як за спілкуванням.
Ну, соціалізація. Типу знаходити колег, друзів і так далі.
Соціалізацією, да, типу. Да, з універу друзі самі такі от залишаються круті. Коротше, освіта по-любому треба.
Яку пораду дасиш для тих, хто тільки починає заробляти?
Не здаватись, розуміти, що будуть движення, будуть качелі, будуть падіння. І саме головне, просто в якийсь момент не зламатись, не здатись. Знаєш, що ще? Навчатись. Ніхто не навчається бізнесу. От навчатися – це, це номер один.
Як думаєш, чому більшість молоді хоче швидких грошей, а не довгого заробітку?
Та всі так хочуть, не тільки більшість молоді, всі хочуть зразу бабок. Я теж би хотів. Це нормально, ну, типу, ніхто не хоче довго чекати, але так рідко буває. А якщо й буває, то це ненадовго. Ці гроші з'являються і вони зразу улітучуються. Оці ж люди, які повигравали мільйони там в Америці, то вони зазвичай ставали бідними там за якісь пару років. Хоча людина мала мільйони, але вона стає бідною назад, бо то, що починається там машину за триста, будинок за п'ятсот, ще там щось, ну, да.
Обслужити нема. Яка найбільша помилка і порада молоді?
Більше, мені здається, помилка там дванадцяти-тринадцятилітніх людей, ну те, що я бачу, вони, бляха, всі сидять в тих інтернетах, живе спілкування все менше і менше стає популярним. Люди якісь стають дикарями якимись. Помилка в цьому, напевно. І порада, щоб більше приділяти спілкуванню живому.
Не забудьте підписатись. Добрий день!
Добрий.
Це ваше авто?
Моєї дружини.
Знімаємо на YouTube випуск. Не просто дати невеличке інтерв'ю.
Да. Давайте спробуємо.
Чим взагалі займаєтесь?
Ну, де, футболом і невеличким бізнесом.
А яким, якщо не секрет?
Трейдинг.
Трейдинг?
Да. Не арбітраж, а реальні товари там і різні бувають. Де, де бачимо націнку, там і працює.
А ви на фондовому ринку чи на крипті?
Ні, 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 ні.
Чи, чи взагалі, чи щось інше?
Не крипта, не фондове, нічого, але, ну, скажімо, це біржові товари, агроресурс, можна сказати, мета-, металотовари.
А як давно цим займаєтесь?
Металу вже двадцять п'ять років.
А що вас привело до цього?
Без грошів'я.
А, а,
Я перед тим працював вантажником, вирішив, що це мінусова дія.
а як ви почали займатися саме цією нішею?
А я не знаю, пробував методом, методом тих. Після вантажника там міняв і пішов Рекламним агентом, торговим агентом, менеджером зі збуту. І вже в двадцять два роки, скажімо, в мене був власний бізнес невеличкий. Але бачу, зараз молоді люди ще й двадцять років вже значно успішніші, ніж я зараз. Це ще крутіше.
Е, Яка ваша була мотивація на старті, коли ви цим почали зайня- займатися?
Просто бажання краще жити, мати більше можливостей, от і все.
А гроші тоді були головною метою.
Ну, гроші – це як інструмент і мета. Ну, гроші, щоб я... Моє так, моє бажання, щоб я міг тратити гроші, не заробляти, а їх тратити. Тобто в законний спосіб, отримуючи їх в законний спосіб. Ну, от.
Ну так, гроші призначені для того, щоб їх тратити по факту.
Ну, звичайно, звичайно.
Скільки разів доводилось починати спочатку?
Доводилось. Та й зараз є такий період не дуже добрий, але ну, от раза три добрих таких були. Не, воно не спочатку, а такі ями були. Там дві тисячі восьмий рік, дев'ятий – це загальна криза, чотирнадцятий, початок війни. Ну і зараз, скажімо, такий період якийсь можна порівняти дном або біля дна. Так що
Яка ваша головна помилка, яку ви ніколи більше не повторите?
не знаю, я не можу сказати, що щось не повторю, якусь помилку. Помилок багато, а повторю.
Ні, ну яка така помилка, яку ви запам'ятали і от прям запомнились?
Більше приділяти часу своєму здоров'ю, так сказати. Менше бухати. Ну, тобто випити можна, але розслаблятися там не так сильно і не так довго.
Угу.
От це єдине, особливо коли був молодий, коли здоров'я було немерено, ну, думав, що ти все і вся, а от здоров'я правильніше його би зберігати, щоб зараз його не відновлювати. Я хоча я себе зараз прекрасно почуваю, але, але я знаю, що є в мене колеги, або от я граю в футбол мого віку, вони значно краще себе почувають, ніж я. А теж якісь там фінансові помилки, да фіг з ним. Це ж може хто хоче і помилитися, ніхто не застрахований від помилок. І дуже великі, і Білл Гейтс, і Уоррен Баффет, і я впевнений, що помилявся Трамп, от десять разів горів зі, зі своїм бізнесом, своїми готелями, які там позносили в Атланті там чи в інших містах.
Да.
Таких моментів є багато.
Скільки годин на день ви працюєте?
Як коли? Може, я можу працювати двадцять, ну не двадцять чотири, там двадцять годин на день, а можу взагалі не працювати. Тому моя робота не заключається там чіткому працювати з восьмої до п'ятої чи до шостої. Моя задача організувати роботу так, щоб люди працювали.
Угу.
Коли там щось, ну, не підходить чи не виходить, то я тоді пробую активніше туди входити.
Яка ніша, на вашу думку, зараз найперспективніша? Вам щось...
Та, що приносить прибуток. <laughs> Якби я знав, я б точно би не сказав би. <laughs> Я би тихенько і зразу цю перспективу би зробив би.
Що ви б собі сказали в вісімнадцять років?
Не бухай.
<laughs> Багато бухали.
<laughs> Ну як, ну нормально. Ну, бачите, в мене я в такій компанії ріс. Слава Богу, що звідти вирвався, в мене багато друзів, ну, їх нема з нами. І вже досить давно, і вже досить багато. Тобто більшу половину мої пацани, які нам було шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років, половини вже нема, там та компанія, з якою ми тусувалися. Тоді дев'яності часи, роки були досить складними, і одна радість була – це дискотеки, можна їх назвати було бикотеки, бо е, понапиваємося і б'ємося, як дурні. От. І, слава Богу, сучасна молодь, цього я не бачу. У мене є син вашого віку. Я думаю, що він, слава Богу, тут не пішов по стопам <laughs> Старшого покоління. От.
Що мотивує вас працювати щодня?
Та вже звичка, скажімо так. Звичка, азарт. У мене навіть не, не питання там гроші, у мене питання а, особливо якісь там виграти якусь зділку або терти носа конкурентів, конкуренту. От, моя це дуже амбітне, амбіції. Бо питання грошей все дуже відносно. Хліб, масло, повний бак, цього це може, ну, досить велика кількість населення собі, слава Богу, зараз дозволити.
Який ваш головний принцип по життю?
Та не мати ніяких принципів і планів. Лучше, кращий план не мати ніяких планів, хто його знає. Ну, не, єдине, залишатися людиною в першу чергу, своїм дітям давати приклад, хоча, хоча теж не завжди е, це виходить. Показувати добрий приклад і показувати, як не треба робити.
Що вас надихає?
Ну, дружина, діти.
Чи є у вас наставник, з якої ви берете приклад? Або людина, яка вас мотивує дуже сильно?
У мене багато наставників є, які показують, що так робити не треба.
Що не варто робити, щоб стати успішним?
А порядність має бути, бо без порядності далеко не заїдеш. Якщо, наприклад, якщо ти будеш успішний, в тебе ти будеш талановитий, ти зможеш заробляти гроші. А якщо ти когось там кинеш чи з кимось там умовно не розрахуєшся, чи когось підставиш, ну, далеко не заїдеш, скажімо так. Ну, по крайній мірі, можливо, в тебе буде мішок грошей, але чи будеш ти в повазі, чи будуть тебе раді бачити. Сподіваюся, хто буде бачити, може хтось і скаже, що я теж непорядний, але хейтери мімо, блін. <laughs>
Скільки потрібно заробляти, щоб жити без стресу?
Не, не скільки, неважливо. Ну, я думаю, що тут не вийде так сказати якоїсь суми, щоб без стресу. В будь-якому випадку стрес буде, і я переконаний, що значно успішніші люди в мене, вони ще більше стресують, чим, чим люди прості, які входять на просту роботу, там, ну, на, скажімо, на роботу по найму, не просту, там не хочу нікого образити. Тому що я поважаю всіх, хто може створити роботу і хто ту роботу має. Я думаю, чим більше відповідальність, там навпаки більший стрес. Ну, відповідно, більші заробітки, теж більший стрес.
Яку б пораду дали тим, хто тільки починає заробляти?
Цілеспрямованість і ніколи не опускайте руки. Як казав Вінстон Черчилль, never give up.
Як думаєте, чому більшість молодих людей здається на півдорозі?
Нема яєць. Якщо це говоримо про пацанів, да, да.
Треба мати такі сталеві яйця.
<laughs> Ну, не сталеві, просто їх мати треба. Можливо, виховання таке тепличне. Я не, ну, поняття не маю. То треба в кожного, кожного окремо дивитися людину, кожну окрему ситуацію. То можна так. А тако, якщо узагальнити, то все рівно пацан має бути, чи, чи мужчина має бути, ну, стержнем, і він не має там когось винуватити, як кажуть, там, на Діда Мороза надійся, сам не плашай. Ну.
Яка найбільша помилка і порада молоді для молоді?
Вейп курить. Це, це точно це буде це мінусова дія на здоров'я, це, це жопа просто. А порада – не куріть вейп.
Який з цих трьох персонажів вам сподобався найбільше, напишіть в коментарі.
Чому?
Чому саме купили цю машину?
Не знаю, захотілося, вже, напевне, вік такий підійшов, що треба дорослішу машину купувати.
А яка ваша улюблена марка машини?
Та я так ніколи не, не це, мені все рівно. Я не є якийсь там, бачите, вона навіть не помита. Я ніколи на машині не, не трушуся. Німецький автопром улюблений, бо він дійсно класні машини робить, комфортні, швидкі, гарно виглядають, супер.
Чи вважаєте ви, що авто є показником успіху?
В якійсь мірі. Це для людей, які, для незнайомих людей, напевне, так. А для знайомих, та мені, в мене є велике коло знайомих людей, мені все рівно, чи в нього там Volkswagen, чи в нього Bentley, чи там Lambo. Ну, Ламби, добре, в мене нема знайомих людей, яких є Porsche, там Bentley. Це не, не є показник. А для незнайомих, напевне, да.